Розділ другий. І все ж кількість Ізраїлевих нащадків буде численною, як морський пісок, якого неможливо ні виміряти, ні полічити, і на тому місці, де їм сказано «Ви не мій народ», будуть про них говорити «діти живого Бога». Тоді зберуться разом нащадки Юди та Ізраїлеві нащадки, поставлять над собою одного керівника і вирушать з краю, бо цей день буде великим у Єзреела. І скажете своїм братам: «Мій народ, Аммі, а вашим сестрам помилувана, Рухама». Тож судіться з вашою матір'ю, оскаржуйте її, тому що вона більше мені не дружина, а я не її чоловік. Нехай відкине зі свого обличчя ознаки своєї розпусти і свої груди не виставляє задля перелюбу, бо інакше я її роздягну догола і виставлю її такою, як вона була в день свого народження. Я її уподібню пустелі, перетворю її на суху землю та заморю її спрагою. Дітей її також не помилую, бо вони діти розпусти. Адже їхня матір чинила розпусту, завагітнівши ними, повелась безсоромно, оскільки говорила: піду за моїми коханцями, бо вони дають мені хліб та мою воду, мою вовну та мій льон, мою олію та мої напої. Саме тому я перегороджу її дорогу терниною, відгороджу її, наче стіною, так, що вона не знаходитиме своїх стежок. Вона кинеться за своїми коханцями, але не дожене їх, шукатиме та їх не знайде. Тоді скаже: піду та повернуся до мого першого чоловіка, бо мені з ним жилось краще, ніж тепер. Проте вона так і не зрозуміла, що це я давав їй пшеницю, вино та олію, обдаровував її сріблом та золотом, з яких вона виготовляла ваалів. Тому певного часу я назад заберу мою пшеницю та моє вино, заберу свою вовну і свій льон, яким вона покривала свою голизну. Тоді відкрию її сором перед очима її коханців, і ніхто її не врятує з моєї руки. Позбавлю її усіх веселощів, її свят, її новомісяч, її субот та всіх її урочистостей. Спустошу її виноградники та її фігові сади, про які говорила, це мої подарунки, які мені давали мої коханці. Тож я перетворю їх, ці сади, на ліс, і їх пожиратимуть польові звірі. Я їм помщуся за всі дні Ваалів, яким вона кадила, і, прикрашаючи себе сережками та намистом, ходила за своїми коханцями, тоді як мене вона зовсім забула, каже Господь.
І все ж я її вмовлю і поведу її в пустелю та говоритиму до її серця, і дам їй там її виноградники, а з долини Ахор відкрию браму надії, і вона там розмовлятиме зі мною, як за днів своєї молодості, як у день, коли вона виходила з єгипетського краю. Так станеться, що того дня, говорить Господь, ти звертатимешся до мене, мій чоловіче, і більше не називатимеш мене, мій Ваале. Я усуну з її уст імена Ваалів, так що їхніх імен вона більше не згадуватиме. У той час я укладу задля них заповіт з польовими звірами, з небесними птахами та з плазунами землі, а лук, меч і війну знищу з землі і учиню так, щоб вони почували себе в безпеці. Я заручу тебе з собою навіки, візьму тебе собі на засадах справедливості й права, милосердя й любові. Я заручу тебе собі у вірності, і ти пізнаєш Господа. Тоді буде так, що я постійно відповідатиму, каже Господь. Я відповідатиму небесам, а вони відповідатимуть землі. Земля ж відповідатиме пшеницею, вином та олією. Усе це буде відповіддю Єзреелові. Я посію його, Єзреел Ізраїль, собі на землі, немилувану Ло-Рухаму помилую, а не моєму народу Ло-Амі, скажу: ти мій народ. І він відповідатиме: ти мій Бог.